Ну а далі про тих, хто залишається під українським стягом. Герой наступного сюжету міг виїхати з України, але попри війну залишився. Американський рейнджер Чак Холтон, у минулому військовий, а нині журналіст і волонтер, розповідає світові правду про російське вторгнення, про злочини росіян, про героїчну боротьбу наших захисників. В інтерв'ю для нас пан Холтон розповів про власні емоції від війни в Україні, про любов до нашої країни та відзначив волю всієї нашої нації до перемоги. Про що іще наші журналісти говорили з американським військовим, військовим кореспондентом, дивімося далі.
Take this city. But uh, what this missile struck was this building over here.
Військова справа, війни та їх висвітлення, служба в американській армії та відзнака рейнджера.
You can see this massive uh, some people might think that's crazy, but actually yesterday they announced that they said <laughs> and this this is bombing those built up areas, and that's what we're seeing here.
Ця історія про американця, який двадцять четвертого лютого, як і всі українці, прокинувся від вибухів і зрозумів, що Росія вторглася до України. Чак Холтон – колишній американський військовослужбовець, а нині військовий кореспондент і волонтер.
Not not necessarily able to make ground, to actually take ground.
Він міг покинути Україну, проте залишився, щоби розповідати правду всьому світу, показувати безчинства росіян і водночас допомагати українським захисникам.
Probably heard that name because it's million dollars according to the documents that were found by Laura Logan in Ukraine. I just rode from Dish Dishau.
Is to tell the truth to the world about what I'm finding on the ground here.
Я повинен правдиво інформувати весь світ про те, що тут відбувається.
Чак приїхав до України за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення.
Feeling about that here. Uh, as a matter of fact, it's kind of a scandal, really, that
Коли Росія вторглася до України, я вже перебував тут три тижні.
That they will prevail.
Я підозрював, що щось може трапитися.
But most of all, I got the sense that they were doing this not because they hate the people that are against them, but because they love the people that are behind them and their families and their country.
До вторгнення ми їздили по Україні, я робив репортажі. До прикладу, ми були в Маріуполі, в Херсоні, а в день вторгнення ми вирушили до столиці. Я повернувся до Києва.
І попри військовий досвід, спрогнозувати війну такого масштабу Холтон не міг.
The key, uh, I frankly, I was surprised.
Чесно кажучи, я був здивований. Я не міг подумати, що Володимир Путін настільки божевільний.
I did not think that Vladimir Putin was crazy enough.
Його місія у війні в Україні – говорити правду. Чак Холтон розповідає, російська пропаганда оплела своїм павутинням і Європу, і Сполучені Штати. І, на жаль, досі чимало американців не досить добре розуміють, що нині переживає Україна.
My mission in Ukraine is to tell the world what's going on.
Моя місія в Україні – це розповідати, що тут коїться насправді, висвітлювати масштаби цієї війни.
I think that when you look at a problem of this scale, you could raise money all day and buy helmets and vests and tanks and weapons and things like that.
Світ потребує правди, бо не всі розуміють, що і як тут відбувається. Наприклад, у США чимало людей ведуться та вірять російській пропаганді. Зокрема, про такі наративи, що в Україні буцімто є нацисти, або те, що Україна – найкорумпованіша країна у світі.
And in reality, what the world needs is the truth of what's happening here.
Тому моє завдання – казати правду про Україну та ситуацію тут.
I think the, the more the world
Чак неодноразово висвітлював війни.
But uh, what this missile struck, so the uh, Ukrainians are taking some video of this warehouse.
Загалом у нього було кількадесят відряджень до Іраку, Афганістану та Сирії. Був американець і на лінії фронту в Україні та спілкувався з нашими захисниками. Каже, те, як українська армія боронить свою землю, просто неймовірно.
And I was so impressed at their, uh, their morale, their sense of purpose and mission.
Я бачив і говорив із українським військовим безпосередньо на лінії фронту, і я був вражений їхнім дуже високим бойовим духом. Вони чітко розуміють свою мету.
And you know what I didn't find?
Всі військові дуже сфокусовані на виконанні завдань.
I did not find hatred for the Russians, uh, not an in, on an institutional level.
Вони знають, що робити, та впевнені в перемозі. Однак найголовніше, що я зрозумів, це те, що українські захисники воюють не через те, що ненавидять людей, які вийшли проти них, а тому, що вони люблять людей, які залишилися за їхніми спинами.
I'm sure there are a lot of people out there who hate Russians right now. But as I
Це неймовірно, що вони роблять.
the unit that I was in today,
Цього не скажеш про росіян. За словами Чака Холтона, більшість із них банально не розуміють, навіщо влаштували криваву і руйнівну війну на українській землі.
Russia is fighting a World War One, maybe World War Two era war.
Росія воює методами Першої світової чи, може, Другої світової війни. Українці показали росіянам, як дрон, що коштує кількасот доларів, може зробити набагато більше, ніж танк, за який треба заплатити чотири мільйони доларів.
And the Ukrainians are teaching the Russians that a twenty-first century war, that in the twenty-first century, a four hundred dollar drone is worth as much or more as a four million dollar tank.
Водночас російські військові просто не розуміють, для чого вони тут і за що воюють, чому їм потрібно стріляти та вбивати. На відміну від українців, вони зовсім не вмотивовані.
And so if they could get enough drones,
Паралельно з журналістською роботою Чак волонтерить. Із представниками Офісу президента України він привіз на Донеччину військове обладнання. В інтерв'ю для нас Чак розповів, як уболіває за Україну.
the biggest advantage the Ukrainians have is that they are willing.
Найцінніше, що має Україна, це воля до боротьби. Українці не мають іншого вибору.
А до Дня Незалежності Чак Холтон привітав українців із прийдешнім святом.
I wish that Ukrainians will be able to celebrate Independence Day and not have any problems.
Я хотів би, щоб українці мали змогу відзначити День Незалежності. Особисто я молюся за Україну, прошу Бога зруйнувати плани цього диявола, щоби люди могли жити своїм життям у мирі.
That celebration hopefully will come sooner rather than later.
Упродовж свого життя Холтон встиг написати кілька книжок. На запитання, чи стане війна в Україні приводом для написання нової, Чак відповів.
О, це хороша ідея.
Well, that's a good idea.
Владислав Політ, телеканал «Інтер», подробиці для марафону «Єдині новини».